Президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп анонсував зустріч із Зеленським і розмову із Путіним. Про це він заявив у Білому домі під час зустрічі з прем'єр-міністром Японії. Про це повідомляє «Європейська правда». На питання журналістів про плани зустрічі із президентами України та Росії Трамп заявив: наступного тижня я ймовірно зустрінуся з Зеленським і я ймовірно буду розмовляти із Путіним. Так виглядає, що все-таки такі наміри є. Будемо чекати уже наступного тижня. Тим часом у Вашингтоні відбувається Український тиждень. На ньому перебуває багато представників української держави, в тому числі і представників місцевих органів влади. Маємо на зв'язку одного із представників нашої делегації. Це виконувач обов'язків голови Львівської обласної ради Юрій Холод. Він із нами на зв'язку із Вашингтоном. Пане Юрію, вітаємо вас.
Вітаю, Ірина, вітаю, Святослав, вітаю Львівщину.
Дякуємо, що доєдналися. Розкажіть кілька слів, що відбувається зараз у Вашингтоні, про хто представляє Україну і хто представляє Львівщину, зокрема, про що йдеться.
Сьогодні вже йде на завершення Український тиждень. Ми мали можливість мати сьогодні зранку молитовний сніданок наш український. Вчора в нас був національний, де виступав президент Сполучених Штатів Америки, це Дональд Трамп. Відповідно, зараз сьогодні тут знаходиться дуже велика кількість депутатів Верховної Ради, представник уповноваженого, зокрема самоуповноважений Дмитро Лубінець, міністр освіти. Сьогодні ми теж спілкувалися, Оксен Лісовий, а також багато інших представників делегацій, зокрема наш блаженніший Епіфаній, наш представник Української греко-католицької церкви, який знаходиться тут, пан Борис Владика, і багато інших. Сьогодні тут працюємо і цей тиждень працюємо з сенаторами, з представниками американської влади про те, щоб ще раз і повторно показати їм, що все-таки відбувається в Україні. Бо хочу наголосити, сьогодні українська війна не стоїть номер один у світі і, напевно, точно не номер один в Америці. Ми мусимо точно показати все те, що відбувається в реалії, як сьогодні відбуваються обстріли наших передових позицій. Дякую представникам третьої штурмової. Вони теж є з нами тут. Вони в реалії показують те, як відбувається війна, що йде для того, щоб боротися з нашим ворогом і як ми працюємо щодня. Дуже велика кількість наших представників капеланів, наших військових, які теж спілкуються зі своїми колегами тут і говорять про те, як сьогодні важко хлопцям і дівчатам на фронті. Але я впевнений, що спільними зусиллями ми точно маємо боротися перше за перемогу України, за повернення всіх наших хлопців і дівчат додому, за те, щоб якомога швидше зупинити війну і за допомогу, зокрема фінансово для нас, для нашого регіону і для України.
Пане Юрію, бачу у ваших соцмережах, що ви так само проводили зустрічі, зустрічалися, зокрема, з сенаторами із Монтани, із сенатором з Техасу. Чого очікувати за результатами цих зустрічей? Тому що, знаю, домовлялися і про співпрацю нашої області з тими штатами Сполучених Штатів Америки. Перепрошую за тавтологію.
Бачилися не тільки з командою Сенату Техасу, з іншими. Яка основна ціль? Наша область не просить грошей, наша область просить співпрацю. Нам важливо мати співпрацю в галузі охорони здоров'я, соціального захисту, культури. І, зокрема, ми сьогодні презентували Львівщину для майбутніх інвесторів, щоб спільно з українцями можна було інвестувати в галузі енергетики, видобутку, сільського господарства, які сьогодні розвинуті на території Львівської області, і можна було би створювати спільні підприємства. Це наше основне завдання як Львівщини, так? Але як делегації з України найосновніше завдання – це команді Трампа і республіканцям ще раз нагадатися, що українська війна триває, дуже жорстока, і вона триває сьогодні, що тисячі дронів нам треба для того, щоб утримувати фронт і для того, щоб боротися з ворогом. Тому сьогодні тут і сьогодні спільно з нашими колегами працюємо на американців.
Пане Юрію, користуючись нагодою вашої присутності там в Сполучених Штатах Америки і виходом в наш ефір, запитаю про глобальнішу річ. Ми щойно отримали от повідомлення, з'явилося на «Європейській правді» про те, що Трамп заявив про ймовірну зустріч із Зеленським і про ймовірну розмову із Путіним наступного тижня. Також в Мюнхені наступного тижня стартує Мюнхенська безпекова конференція. Туди поїде Кім Келлог, новий спецпредставник з питань Росії і України в уряді Трампа. Чи точно ви зараз там перебуваєте в тих середовищах, де можна почути багато інсайтів? Так от поділіться із нами якоюсь ексклюзивною інформацією, чого очікувати від Мюнхенської безпекової конференції, від присутності там і президента України, і представника високого від Сполучених Штатів Америки.
Вчора я теж читав в медіа, що буде відповідно певний план перемоги і певний план домовленостей, який мали би презентувати Америка. Але ми мали спілкування тут з представниками американського уряду, представниками Трампа, і вони заперечуються і кажуть, що 14 числа не буде жодних таких презентацій стосовно майбутньої війни в Україні. Хоча, ви знаєте, республіканці і Трамп, вони дуже неочікувані, і ми сподіваємося, що вони все-таки 14 числа презентують те, як вони готові долучитися до нашої перемоги, до те, щоб ворог якомога швидше покинув терени України.
Ну, сподіваємося, що це представлення буде лише на нашу руку, так, з врахуванням усіх наших інтересів. Дякуємо за те, що доєдналися. Юрій Холод, виконувач обов'язків голови Львівської обласної ради, на зв'язку із Вашингтона, де відбувається Український тиждень в Сполучених Штатах Америки.